Вийшли трошки пройтись по природі. Дуже гарні місця. Якщо дійдемо туди за ліс, там ще одне озеро, то покажемо вам. Але сьогодні це не точно. Гуляємо, кайфуємо, да?
Да, супер.
Скільки вже тут, а саме в цій місцині ми перший раз. Дерево вирване з корінням, але настільки хоче жити, що проростають з нього пагони нові. З цього дерева. Тут був бобер. І чомусь дерево він завалив на дорогу, а не на болотце туди. Щось він там прорахувався в своїх розрахунках. Сьогодні у нас чудова прогулянка мішаним лісом. Скільки тут буваємо, тут перший раз. І вода така прозора. Бомба. Скільки гарних місць у нас. І це все під боком. Місцеві Карпати. Смереки.
Поки гуляємо, Ксюша вирішила заземлитися. Бобри лютують. Що вони тут хотіли побудувати, цікаво? Теж бобер постарався. Тепер зрозуміло, що бобер тут будував. Це, мабуть, не докучали машини, які туди заїжджали далі. Він вирішив такий природній шлагбаум зробити.
Да, местность, конечно, огонь. Сьогодні прогулялись, відкрили для себе таке чудове місце. Альтаночки такі, все безкоштовно. Залишилось зібрати друзів, влаштувати собі пікнік. Тут навіть, мені здається, є чи вбиральня, чи душова, щось воно таке, але воно зачинене. Я так розумію, це наші лісники зробили такі зони відпочинку. Ось там є острівець такий, отам видно, отам, з берізкою. Острів маленький і ще один острів з деревами є он там. Тут дуже-дуже красива природа. Добре, що небагато людей, тихе та спокійне місце. І це все під Києвом. Тут так спокійно. І бабця ловить рибу. А ми сидимо в телефонах та за комп'ютерами. Тут теж красота. Тут куди не пройди, скрізь все так гарно.
Так, я воно перейде мені, а я не сумнівалася. Типу, ну що ж ти тут, воно перейде мені, а потім знову тобі от так 45. Тоді можемо.
Шикарно сьогодні прогулялися, майже 18 кілометрів пішки. Я навіть не пам'ятаю останнього разу, коли ми так ходили.
І чи взагалі я в своєму житті ходив 18. 17 пам'ятаю, а 18 пішки не пам'ятаю. Це такий кайф, така перезарядка.
Супер відпочили.
До речі, якщо хочете відволіктись від якихось проблем, це настільки перезавантажує мозок, всім рекомендуємо гуляти, відпочивати, особливо десь в паркових зонах, в лісах. Дихати свіжим повітрям, ароматами. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь. Попереду ще багато чого цікавого.
Коментуйте і давайте свої поради.